Везде сий вся исполняя, и сокровище благи жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло. Во ісповіданні ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя. Посилай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердій, і я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. Напоються звірі сельні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменя й дадять глас. Напоє гори от превиспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, иже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродиво жилище предводительствує тими, гори високі, лем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в нейже пройдуть всі звірі дубравні. Скимни рыкающии восхитити і взыскати от Бога пищу собі. Возсія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишася діла Твої, Господи.
Вся премудростью сотворил еси, исполнится земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу во благо время, давшу Тебе им соберут, отверзшу Тебе руку всяческая, исполнятся благости, отвращшу же Тебе лице возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся, послеши духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирая на землю и творяй трястися, прикасаяся горам и дим'яться. Воспою Господеви в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться ему бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да исчезнут грішниці от земли беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой положил еси тьму и бысть нощь, яко возвеличишася діла Твої, Господи. Все премудростью сотворил еси, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Священном мирі спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святом храмі, сем с вірою, благоговением и страхом Божиим, ходящих во нем, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О предержащих властях наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святій обителі сей, всяком граді, стране, вірою живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю и Приснодіву Марію со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения во устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мне праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моему. И Ты познал еси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибне бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему, мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющии гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Коні назриши, Господи, Господи, яко
Предпразднственные песни, мысли правостию, Христова Рождества предвозгласим, Отцу бо и Духу сый равночестен, за милосердие во наше одеявся смешение, и мать родитися во Вифлеемі ради, Егоже Рождество несказанное, пастирі с ангелы воспеша.
пастирі
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Во кивалих возгласим, во піснях воскликнем, Христово явление показася, пророческое проповедание конец прияша, Егоже бо прорекоша, плотию человеком явитися, рождается во святім вертепі, и во ясли возлежа, яко отроча, и пеленами повивається, яко младенець.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Вифлеєме уготовися, єдеме нині отверзися, Родити Всесвятая іде, небеса да веселяся, да играют человіцы, во ясли жизнь во вертепі богатый, приходи множества ради милости, нищету Адамову восприим, кроме приложения и смешения.
Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Десятице богозванная и свіща десяту світлая, божественными сиянии озаряющие церковное исполнение, столпы непоколебленные, звезды светлыя, иже земле обнесесивше, светлостьми величайших подвигов, похвалами священными, велеласно да восхвалятся днесь. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє, да похвалиться Феодул, Зотих же і Помпій, Василий в порах Афопуст і Сатурнин, Елацій же і божественний Еварест, соними же Євникіан, нині да почтиться письмі, все благотишная сущим у бурі пристанища, і же прелись обличивши, і вінець побідительний приємше.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Критская прозябения, церковное утверждение, и верных неудоедаемое украшения, России сладкодохновенные святы честные, благоприятная Христова и красная заколения, и возложение небесного храма, десятицу Тройцы святую страстотерпцев почтим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Предпразднственный день мучеников наста праздник, рождественный нам предпосижущий день. От солнца солнце, от Діви Бога явшайся плотію проповідаюсь, десятиця мучеников окриті кріпко пострадавшая, вінцы побіди от небесе прияша, коним же возопіїм, личе святообразний молити Христа святої мучениці, о вірою совершаючи всечесную пам'ять вашу.
И ныне и присно, и во Віки віков.
Благо украсися Вифлеєме, отверзися бо Едем, готовися Євфрато, обновляється бо Адам і Єва соним, клятва бо разорися, спасение миру процвіте, і душі праведні украшаються, яко дар дароносія, місто мира пініє приносяще, спасение душевное и нетление приемлюще, се во ясле возлежає, предповеліває піснопіние духовное совершати, вопиющим непрестанно, Господи, слава Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньми.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Стоящим в храмі Господні во дворі бо, бо, дому Бога нашого.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, просвіти нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, вразуми нас оправданием Твоїм. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, Нині и присно, и во віки віков. Амінь.
Вечірні молитви нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора все совершенне, святе, мирне і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов, прегрішення наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне, добро отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоніте.
Тебі, Господи.
Держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Безмірная мудрость Божия, дом себе паче ума однів созда Христос, і хоче во вертепі яслих безсловесних, плотію родитися паче смисла.
Дом себе бачив, Бог от юга прийде, і святий з гори приосіненния чаші.
Явився єси пророком Христе, яко можна би видіти тя Зиждителя, во последні же времена всім показався єси чоловіком, во граді Вифлеємі чоловік був.
Господь услыша слух Твоих, убояхся, Господи, разумей дела Твои, ужасохся.
Обтече возвіщаюче звізда сонце правди Христа звіздословцем, во граді Вифлеємі, і ангели пастирем нині благовіствують, со ними же подесем Богом мудрії. Славу Отцу і Сину і Святому Духу, крит предпразднственное днесь Рождество Христово, во пам'яті страстотерцем, тим же молитвами їх, Господи, спаси душі наша.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Се врем'я приближися спасення нашого, готовися вертепе, діва приближається родити, Вифлеєме земле Юдова, красуйся і веселися, Яко із тебе восія Господь наш, услышите гори і холми, і окрестния страны иудейския, яко грядет Христос, да спасет Его же созда, человека, яко человеколюбец. Ныне отпущаешь и раба Твоего, владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видишь очи мои спасение Твое,
еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Світ во откровении языков и славу людей Твоих Израиля.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Мученицы Твои, Господи, во страдании свои венцы прияша нетленныя, от Тебе, Бога нашего, имуще по крепостною, мучители низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Готовися, Вифлееме, отверзися всім Едеме, красуйся, Єфрато, яко древо живота во вертепі просвіте от Діви, рай бо я чрево явися мислений, в нем же божественний сад, от него же я ще живи будем, не якоже Адам умрем. Христос рождається, прежде паче воставити образ.
Боже, по лиці милости Твоєї молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі сем, и отцах наших духовных и все во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie елейсон.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Те великие, богатые милости, сотворящих нам милостыню за вся христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостив человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истины Апостола, рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.